Ворожі сили змагаються самі з собою у рівні жорстокості та цинізму під час атак по Україні. У темну пору доби росіяни скинули 500-кілограмову авіабомбу на житловий квартал Костянтинівки. Шістьма дронами вдарили по Нікополю, а напередодні атакували Харків. Всі подробиці важкої ночі 11 червня тут і зараз на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться, аби знати всю правду. І ми починаємо. Терор підібрався під покровом ночі та спіткав населений пункт Костянтинівка на Донеччині. Окупанти скинули авіабомбу просто на міський житловий квартал. За попередніми даними від Офісу генпрокурора, російські агресори випустили по прифронтовому населеному пункту К-500 із універсальним модулем планування та корекції. Внаслідок удару пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних житлових будинків, в оселях вибиті вікна та шибки. Через потужну вибухову хвилю у своїх квартирах зазнали тілесних пошкоджень 5 місцевих мешканців. Чоловіка 65 років та жінок віком від 63 до 88 років доставлено до лікарні. У потерпілих діагностовано черепно-мозкову травму та множинні різані рани тіла. Усім надано кваліфіковану медичну допомогу. Всього ж за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Про це станом на ранок вівторка у своєму телеграм написав керівник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровську поранено дві людини. Разом з тим у Часоярівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків та 2 висотки. А у Торецьку пошкоджено 4 будинки і адмінбудівлю. Ще один дім пошкоджено у Щербинівці. Шістьма дронами сьогодні вранці противник вдарив по Нікополю, що на Дніпропетровщині. Начальник облради Микола Лукашук розповів, що наслідки атак поки уточнюються. Керманич регіону Сергій Лисак доповнює інформацію. Ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарчі споруди та парники. Зачепило лінію електропередач. Поранення дістала місцева мешканка 87 років. Жінку із множинними осколковими ураженнями госпіталізували у стані середньої тяжкості. Я ж наголошу, що атаки по місту не припиняються ні вдень, ні вночі. Попередньо, зокрема, була ввечері понеділка. Тоді постраждав знову Нікополь та ще й Марганецька громада. Там пошкоджені інфраструктурний об'єкт, 3 приватні будинки та господарська споруда. Цієї доби, на жаль, збройна агресія не до сусіда зачепила ще й Миколаївщину. 10 червня о 18:49 ворог здійснив ракетний удар по Горохівській громаді, внаслідок чого виникла пожежа господарської споруди та сухої трави, яка була оперативно ліквідована. Крім того, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 4 приватні домоволодіння та 1 автомобіль. Постраждалих немає. Одна людина дістала поранення через російську агресію на Херсонщині. За попередні 24 години російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, там пошкоджено дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в об'єкт критичної інфраструктури, навчальні заклади та автомобіль. Все це офіційні дані від голови ОВА Олександра Прокудіна. Страшна трагедія трапилася вчора і у Харкові. Черговий акт російського терору просто серед білого дня.
О 17:35 армійці путінських військ вдарили по самому обласному центру, попередньо застосувавши ті ж кориговані авіаційні бомби, якими останнім часом накривають все, що бачать. Всього вилетіло 3 каби. Внаслідок влучання в одному з помешкань виникла пожежа. За різними адресами побито понад 3 десятка житлових будинків, пошкоджено 86 гаражів та 22 автівки. Постраждали 7 людей. Ще одного 77-річного цивільного рятувальники деблокували з-під завалів. Він отримав численні закриті переломи, але вже на ранок глава регіону Синєгубов приніс сумну звістку. Чоловік помер у лікарні. Додам, що рівень небезпеки під час роботи рятувальників на місці підвищувався ще й через те, що один із ворожих боєприпасів не розірвався. Тому людей тимчасово переселяли з будинку для проведення детонації. Крім того, потерпали від терору населені пункти Харківщини – Білий Колодязь, Старий Салтів, Дергачівка. В останньому внаслідок обстрілу КАБ одна людина загинула, ще 3 поранено. Також у Новопокровську через влучання у землю балістичною ракетою загинув чоловік. Постраждав ще один місцевий житель. Вся команда «Сейчас» висловлює щирі співчуття рідним та близьким тих, чиє життя забрав руський мір. Разом із тим, наші воїни мстяться за терор, який окупаційні війська Путіна влаштовують щоденно. Так, напередодні у тимчасово окупованому Донецьку вгатило по ворожих позиціях ППО, а на Херсонщині було уражено будинок окупаційної адміністрації. Всі подробиці дивіться на каналі «Сейчас» вже за мить. Не забувайте про підписку та вподобайку. І до зустрічі. У непідконтрольному нам Донецьку вгатило по ворожих позиціях ППО. На Херсонщині уражено будинок окупаційної громадської приймальної Каховської пропутінської адміністрації. А в анексованому Криму постраждали російські ЗРК. Всі подробиці плідного понеділка тут і зараз на каналі «Сейчас». Обов'язково підпишіться і рушаємо. Гучно у тимчасово окупованому Донецьку є приліт. Локальні медіаресурси пишуть про атаку по місту, яка сталася у день 10 червня. Очевидці зняли відео, з яких не можна ідентифікувати місце влучення, однак чітко видно стовп диму, який піднявся аж до хмар. Перед тим над обласним центром кілька разів вибухало, а у небі фіксували безпілотники. Місцеві викладають відео, що під час обстрілу над епіцентром прильоту літає дрон, який коригує вогонь. Що цікаво, один із очевидців, який фільмував бавовну, сказав, що БПЛА пересуваються місцевістю без звуку. Самі ж експлозії могли лунати на позиціях протиповітряної оборони окупаційної армії Російської Федерації. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав український журналіст та блогер Денис Казанський.
Ще один залізний птах завітав будівлю окупаційної так званої адміністрації в Каховці, що в Херсонській області. Про таке сповіщає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Далі продовжу його словами. На жаль, до Кобзона ніхто не відправився, але нічого, Новошахтинський НПЗ теж не з першого разу. Таке от він додав у своєму телеграм. Свіжі кадри з місця події до вашої уваги. Ну а проросійська влада округу повідомила, що за сьогодні українські сили завдали вже 3 ударів по місту. Разом з тим, регіональний гауляйтер Владімір Сальдо стверджує, мовляв, від вибуху постраждав один чоловік похилого віку. Йому посікло обличчя уламками вибитого скла. Потерпілого вже госпіталізовано, ну а сама будівля загарбницької приймальної отримала пошкодження. Нині ж рухаємося до найгарячішої зони у всіх сенсах цього слова – Кримського півострова. Стало відомо, що сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 окупантів в районі Джанкоя, а також по двох ворожих зенітних ракетних дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Про таке сповіщає Генеральний штаб Збройних сил України. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною в лапках протиповітряною обороною противника. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С-300, С-400. Крім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів РФ. Завдяки вдалій бойовій роботі сил оборони ППО російських загарбників в українському Криму зазнала значних втрат, доповіли наші захисники. Через такий салют повідомляють і про значні втрати серед особового складу противника. Джерела російського проекту «Астра» підсипали трохи подробиць. Отже, за їхніми даними, один військовослужбовець 31-ї дивізії ППО Міноборони РФ загинув, ще четверо поранено. І це тільки в районі села Громівка. Ще по одному травмованому окупанту у Джанкойському та, відповідно, Сакському районах. Кажуть, Крим атакували щонайменше 10 ракет «Атакамс». Очевидно, такі масштаби не на жарт лякають загарбників. Учасники руху опору АТЕШ відмітили, що російські військові ППО отримали наказ на евакуацію своїх сімей із Криму до Південного військового округу. Подібну рекомендацію від командирів, зокрема, отримав партизан, що входить до розрахунку системи ППО, дислокованої в населеному пункті Осовине, неподалік від Керчі. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем ППО до Білгородської області Росії, що, власне, створює загрозу безпеці у Криму, залишаючи півострів без належного покриття. Про таке от додають агенти у своєму телеграм-каналі. Як вам така паніка серед загарбників? І як думаєте, коли можна чекати на наступний візит бавовни? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не скупіться на свої вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби знати і бачити більше.